Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про Сербію. І ви спитаєте, навіщо е, взагалі дивитися на цю державу, яка, ну, по суті, дружна до Росії? А тому, що там, по-перше, відбулися фальсифікації, а по-друге, змінилися улюблені друзі Путіна. Про це і а ще про рептилоїдів ми поговоримо. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі.
Юр, а, ну, рептилоїдів відкладемо. Це, до речі, це був не жарт. Там реально одна із партій, ну, власне, до них дотична. А, але давай почнемо з базового. Що відбулося? Тобто це були вибори.
Це були чергові дострокові вибори. Вучич не вперше проводить дострокові вибори в Україні. Йому це потрібно для того, щоб відкладати всі важливі питання, наприклад, визнання Косова чи санкції проти Росії, тому що, наприклад, минулого року, коли були вибори, між виборами та формуванням уряду пройшло півроку, при тому, що було зрозуміло, хто, яка буде коаліція. І півроку уряд казав, ну, вибачте, ми, виконуючи обов'язки, ми не можемо ці питання вирішувати, тому почекайте. І так само він хоче дочекатися якогось моменту, коли прийде Трамп, чи Захід якось змінить свою позицію, і ці питання, ну, раптом стануть не такими актуальними.
Ну, а от все-таки ми всі розуміємо, що Александар Вучич, тобто керівник, нині президент Сербії, це, ну, скільки він вже років?
До того був прем'єром. Він друга каденція, він минулого року виграв, а до того він був довгий час прем'єр-міністром. Тобто він де-факто голова держави вже друге десятиріччя, але в різних формах.
Що для нас важливо у цих виборах?
Для нас важливо в цих виборах те, що проєвропейська опозиція мала реальний шанс для виграшу, принаймні у столиці.
Вперше.
Вперше за багато років. Це важливо, тому що дійсно ми вважаємо, що серби тотально проросійські, братушки, але там є досить потужна проєвропейський рух, особливо в столиці, в центрі столиці, де бачать, що Вучич є авторитарним лідером, який веде країну від Європи, а вони виступають за протилежний курс, за підтримку України, між іншим. І е, вони все ж таки намагалися дати бой, е, спробували все ж таки виграти столицю. Якщо б їм це вдалося, то фактично би у владі Вучича в моноліті з'явилася дуже така потужна тріщина. Очевидно, вибори були сфальсифіковані, ну, принаймні в Белграді точно. Зараз є потужні протести в столиці, і вони вимагають переголосування принаймні у Белграді.
Але в реальності, ну, домогтися перемоги опозиції навряд чи можливо.
На жаль, мабуть, треба інша опозиція, інші лідери, більш потужні, більш такі жорсткі, тому що Вучич діє досить брутально.
От ти кажеш про те, що очевидно, що були фальсифікації. А що саме відбувалося? Що там такого було очевидного?
На виборах голосує значна кількість сербів, що живуть не на території Сербії. В тому числі жителі Республіки Сербської, це складова частина Боснії і Герцеговини, або з півночі Косова, де живуть теж етнічні серби. Всі вони їхали в Сербію голосувати. Боснійські серби, вони їхали в Белград, і, як виявилося, опозиція нараховує їх кількість десь сорок тисяч людей, і це досить потужна сила. І, як вважається, вони голосували і на місцевих виборах, хоча, ну, формально не мали права це робити, але є купа свідчень, що їм зробили реєстрацію у Белграді, щоб вони голосували в Белграді і впливали саме на столицю, де Вучичу були особливо потрібні голоси.
Тобто Вучич виграв також і вибори мера Белграда.
Де-факто так, тому що його партія матиме найбільшу фракцію у міській раді, у асамблеї, і разом із традиційними союзниками вони отримають більшість і зможуть призначити лояльного до Вучича мера.
А люди мера не обирають?
Вибирають депутати.
Цікава якась балканська традиція.
До речі, на Балканах це часто.
А на загальнонаціональному рівні, от я так пам'ятаю, раніше у Вучича була коаліція з явно проросійською силою, з Івіцею Дачичем.
Соціалістами так.
Зараз Вучич іде вперед разом з росіянами чи з кимось?
У Вучича тепер є монобільшість. Він отримав на вісім мандатів більше. Очевидно, він матиме, ну, нестабільну, але більшість у парламенті. І це важливо, що, що він цю більшість досяг, тому що е, фактично він з'їв значну частину електората саме Дачича, проросійської партії.
Тобто проросійською партією.
Е, для Вучича чому це важливо? Тому що він не виключає, що все ж таки Захід його дожме і доведеться приймати санкції проти Росії, е, Косово хоч якось визнавати. І, звичайно, що він би хотів мінімізувати для себе ризики, якщо цей варіант буде, і йому треба зняти від себе залежність від Дачича. Очевидно, що для нього тепер партнером основним стане інша партія, дуже маленька, це Союз воєводських угорців.
Орбан.
Орбан, да, це да, більш того, за них приїжджав агітувати, знаєш хто? Сіярто.
Ага.
Сіярто, буквально за кілька днів до виборів. Тобто, по суті, для Орбана модель існування угорців в Сербії є ідеальною, на відміну від України. Причому тут питання не стільки там тих правах, яких мають воєводські угорці, важливо інше. Воєводські угорці, вони підтримують Орбана. Тобто, по суті, для Орбана важливо, щоб ті угорці, які живуть за кордоном, були його електоральною базою. І Вучич йому це гарантує. А у відповідь Орбан гарантує, що ті угорці, вони будуть підтримувати Вучича, будуть закривати очі на всякі порушення демократичних прав, тому що угорцям там хорошо, і Орбан сказав, що їм все подобається.
Я тут один важливий момент зазначу. Я нагадаю вам про те, що цікаві історії з міжнародної політики не лише про е, Сербію, не лише про Орбана, ви можете побачити на каналі Європейської правди, і нам потрібна ваша підтримка. Тому обов'язково не лише лайкайте це відео, вірю, що ви вже це зробили, але й підписуйтеся на наш канал, а також лишайте коментарі про те, що ви ще хочете побачити. А тепер про те, про що я обіцяв, рептилоїди.
Да. Єдине, що скажу, що очевидно, що соціалістів запросять до коаліції, ну, по старій пам'яті, але вже золотої акції блокуючих в них не буде. А тепер про рептилоїдів. Добре. Е, ще одна перемога Вучича, він розколов проросійську опозицію.
Тобто була проросійська коалі... частина коаліції і, і опозиції.
І опозиція, да, вона така дуже яскрава, ну, це нормально.
Сербія.
Е, дуже такими яскравими партіями були «Двері» та «Завєтники». Вони не проходять у парламент, оскільки можна судити по цим статистиці, які дали. Замість неї проходить інша партія, називається «Ми голос народу», і її е, лідером є професор, е, доктор наук Бранімір Нестровіч. Попри те, що він професор і доктор, е, це дуже такий е, дивна людина, в якій дуже багато дивних наукових концепцій, що пов'язано з інопланетянами. Наприклад, він доводить, от буквально цю концепцію він оголосив нещодавно перед виборами, що люди із блакитними очима є нащадками шлюбів між Homo sapiens та рептилоїдами.
І він з цією політичною програмою йшов, я сподіваюся, на вибори.
Ну, ну, серед іншого, там, ну, дружба з Росією, все він такий проросійський, але як вважається, якщо оці двері, завєтники, це була проросійська позиція, яка не була підконтрольна Вучичу і була для нього небезпечна, то тут все набагато краще. Вучич контролює Нестеровича, і, звичайно, він не піде в коаліцію, і, можливо, він не, не має потреби, щоб він голосував разом із Вучичем, але якщо що, він поставить плече. А якщо що, він не буде сильно протестувати. І це дуже важливо, хоча тут є один момент. Там в цей, по спискам проходить людина Медведчука.
Ну, прямо, прямо людина Медведчука.
От ти знаєш організацію «Інша Україна» Медведчука, от вони нещодавно стало відомо, що вони відкрили представництво в Сербії, і голова цього представництва йде по списках цієї партії.
Фантастично. А, а, але це також означає, що а, ця партія під контролем не лише Вучича, а й і, власне,
Ну, це означає, що це для Вучича може стати неприємним сюрпризом, я згоден.
рептилоїди можуть показати свої клики.
Ота.
Але щодо кликів, чому інша організація, від якої ми, власне, цього мали би чекати, та ж О Б С Є або, ну, припустимо, Європейський Союз, не показують ці клики і не кажуть, що ох, чому ж у Сербії фальсифікували вибори?
По-перше, Вучич робить це дуже обережно. Він знає, що йому потрібно трошечки-трошечки І забагато це не робить. Це не Янукович, Вучич набагато досить розумний політик, хитрий. Тобто він це робить досить обережно. Да, цього, цього разу він, скоріше, найбільше ризикував, ніж за останні вибори, які були.
Тобто фальсифікував найбільше.
Так, так. Але тим не менше. І друга причина. Як оце не дивно, Вучич, який би він не був, він Заходу потрібен. Тому що, на превеликий жаль, проєвропейська позиція не має більшості. І очевидно, що найбільшого часом вона його не матиме більшості. Е, можливо, якщо б вони мали би мера Белграду, він міг би розкрутитися, але теж не факт. Тобто альтернатива Вучичу – це коаліція проєвропейських хороших сербів із абсолютно проросійським збродом. Звичайно, що це буде дуже нестабільна коаліція. Вона не прийме ніякого рішення по Косово, очевидно. По санкціях проти Росії також. Тобто, якось плюсів відповідно до Вучича там не, не видно. Але вона буде нестабільною, вона буде конфліктною і створювати проблеми для всієї Європи. Ще один момент. Вучич, ну от він нібито проросійський, так? Але він дуже хитро маневрує. Вучич зустрічався з Зеленським, потім компліментарно про нього відзивався, що це була дружня розмова. Вучич допомагає Україні гуманітарно, не військовою допомогою, але там швидкі, якась медична допомога.
Ну, чесно кажучи, кажуть, що і військово теж.
А от військовий теж цікавий момент. В З С У використовує сербські боєприпаси. І це теж факт. Тобто Вучич їх не продає. Він каже, що Сербія ніколи не буде продавати зброю Україні. Але він абсолютно не забороняє тим країнам, які купують цю зброю, наприклад, Польщі, потім передавати цю зброю З С У. І коли проросійська позиція Сербії підняла бучу, він сказав, ну, типа, ми ж не винуваті, ми ж не можемо слідкувати. Це на їх совісті.
Що ж, непрості Балкани, де дійсно наші, здавалося б, вороги можуть виявитися тими, хто є, можливо, найкращим для нас вибором. І це, це Сербія. Що ж, будемо сподіватися, що ближчим часом ми побачимо і почуємо з Сербії також цікаві новини, можливо, навіть добрі. Зокрема про те, що Вучич, якому буде потрібно європейське фінансування, європейська підтримка, буде робити кроки в сторону Брюсселя, а не Москви. А вас закликаємо лишатися з нами і дивитися нові відео на каналі Європейської правди. До побачення!
Пока.